Номер 11 Володимир Козовий. Мішкевич передачу зараз віддає. Простріл! Мішкевич! Чи буде добивання Кобища? Не за номер 99 Сергій Гейко, номер 9 Сергій Паночко, номер 10 Назар Климишин. Кобища зараз є удар по воротах. Класно капітан Гейко. Перехоплення від Климишина. Климишин. Климишин, здавалося б, задалеко відпустив від цього м'яча, але забиває Горошко. 1-0. Пройшов цей пас на Михайла Горошка. Турнірної таблиці. Якщо, власне, зазирати туди, хто на яких позиціях розташовується, хто за що бореться. Момент, який забиває ХНУПС. Забиває ХНУПС. 10-й номер голом відзначається. Назар Клим... Ні, перепрошую, це гравець ХНУПС забив. До турнірної таблиці, якщо дивитися, Оптіма-Малехів наразі перебуває на другій сходинці. Що забиває ще один гол. Відзначається голом за короткий проміжок часу. Вже другим Микола Щенін. Охоронно-детективне агентство «Спарта Захід», спортивний партнер «Спортмайданчик», технічний партнер NG Метал та Леметал. Момент, який зараз відзначається голом ще одним ХНУПС. Просто, ну, космічний якийсь результат, насправді, третій гол. Продовжується це протистояння, перехоплення, Кобища, Кобища, момент, який, подивіться, м'яч летів площу. Чинніков забирає м'яча до рук, кидатиме далі сферу. Удар по ворота, який хочемо. Питають, чи сьогодні діють, не діємо у тому стилі, у якому звикли. Передача зараз на дальню стійку! Ледь не забуває. Четвертий не замикає Кобища. Цього разу не пощастило Андрію. Горошко, Горошко, пробиває Горошко. Удар по воротах. Закидання вперед.
Простріл! Забиває Кобища! 4-1 рахунок у матчі стає. Кобища знову визначається третій гол за два поєдинки. Дальню стійку клас. Удар! Є забитий м'яч від Мішкевича. 5-1. Це просто фантастика, я не знаю, ну б'є сьогодні ХНУПС Оптіму як хоче. Перехоплення. На дальню стійку передача пробиває Міш. Пись. На перехоплення Пись мчить вперед. Передача на Козлоту і пробиває. Рущак. Вдала передача. Порожні ворота. І що влучає все-таки Мішкевич? Влучає Мішкевич, 6-1. Рахунок у нашому протистоянні стає. Паночко просувається вперед. Мішкевич. Яка передача? Подивіться, яка хороша на Горошка, той пробиває лівою для м'яча. Горошко пробиває. Щенін, подивіться, класно проходить вперед. Щенін, звісно ж, він пробиває. Гайко. Удар по воротах, порожній вже ворот. Удар по воротах, який забитий м'яч зараз фантастичний, подивіться, залітає. 7-1. 7-1 ХНУПС попереду забиває. Паночко. Передача на Горошка, той пробиває з рахунком 5-3, але це 5-3, це конкуренція, це боротьба тут що? Тут рахунок 7-1, зараз, можливо, буде 7-2, не буде 7-2. Гейко. Гейко на перехоплення класно, Горбач пробиває. Розрізний пас хороший, пробиває Пись, забиває Пись. 7-2 рахунок у цьому протистоянні. Національний університет повітряних сил просто шокує команду суперника Оптіму, яка бореться, ну, принаймні боролася до цього за чемпіонські нагороди. Зараз, можливо, десь пріоритети зміняться.